Ви такі ж неймовірні, як наші військові. Сильні, незламні, дужі. І навіть якщо хочеться плакати, ридати, навіть якщо не хочеться жити, ви пам'ятайте, що на зло отім клятим окупантам ми мусимо вижити, стати найкращими, і щоб вони тільки в щілинку, підглядаючи за нами, заздрили нас, щоб жаба їх з'їла на їхніх болотах. А у нас щоб було тихо і щоб такого не було. Добре, Женечка. Все буде добре. Дякую моїм модераторам. Тихого вечора, тихої ночі, <laughs> наскільки це можливо. Бережіть себе і Україну. І допомагайте військовим обов'язково. А ми їм бажаємо, щоб у них отак от було найближчі 100 років. Слава Україні, слава нашим Збройним силам і смерть клятим окупантам. Амінь.